Минулої суботи розпочався сезон ігор Івано-Франківської футбольної бізнес-ліги. Поєдинки цьогорічного кубку зібрали вісім команд. Його учасниками стали збірні підприємств та організацій Прикарпаття, членів бізнес-ліги, що укомплектовані гравцями суто з числа працівників. Кубкові баталії відбуватимуться щосуботи, а володар трофею стане відомий восьмого травня. Фаворитів турніру четверо, і, мабуть, в очних матчах саме між ними і визначиться переможець.
У змаганнях Кубку, звичайно, є фаворитом це чемпіон, як минулорічний, це компанія П Т Д команда, це є команда «Епіцентр», це є команда З П С, команда Ельдорадо. Я би назвав їх фаворитами.
У стартових матчах Кубку усі чотири фаворити – Прикарпатський торговий дім, Епіцентр К, З П С «Інформ» та «Ельдорадо» – здобули свої перші перемоги. Цієї суботи на відкритих майданчиках коледжу фізвиховання відбудуться матчі другого і третього турів. Найцікавішими обіцяють стати поєдинки якраз «Епіцентр П Т Д» та З П С «Ельдорадо». Наступної суботи заплановані півфінальні матчі, а восьмого травня пройдуть фінал малого кубку, матч за третє місце і фінал Кубку бізнес-ліги дві тисячі десять.